Ярослав, поділись, будь ласка, враженнями від цієї гри.
Е, Ну, е, дякую вболівальникам, що приїхали, нас підтримали. Вони нас підтримали в потрібний момент, дали нам сили в кі- е, в кінці гри. Е, На е, політехніку ми готувалися, е, хотіли реабілітуватися за програш е, в чемпіонаті. Е, Розбирали гравців, гарно підготувалися і результат на лице.
Чи є запитання до гравця?
На перший погляд, Ферро трошки легше вийшло в фінал. Як думаєте, це є в нього перевага трохи в чи.
Я не можу вам нічого сказати, я не бачив зараз Фер, але це тренер буде розбирати, він завтра нам все, все скаже.
Можна? Ярослав, ви не один рік зіграли, відіграли у Львові. Для вас було важливо виграти політехніка у- в політехніку у Львові чи вийти в фінал, щоб не було більша мотивація. То чи то?
Мотивація в кожній грі, особливо пер- е, у Львові, зі Львовом, з командою Львова. На кожну гру настроюсь.
Чому? Чому така стимуляція?
Чи- Чому такі?
Перемогти Львів особливо.
Тому що він тут грав.
Тому що місцеві приходять друзі, батьки дивляться, родичі, всі. Хочеться якнайкраще зіграти і допомогти команді.
Чи є ще запитання?
Все, дякую.
Нема, дякую.